Псалом 90. Хто живе під покровом Всевишнього, той пробуває в тіні Всемогутнього. Скаже він Господеві: Ти охорона моя й твердиня моя, Бог мій, на якого я покладаюсь. Бо він визволить тебе від сітки ловця і від пошесті згубної. Перами своїми вкриє тебе, і під крильми його сховаєшся ти. Щит і лук – правда його. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що літає удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані зарази, що нищить опівдні. Упадуть біля тебе 1000 і 10 000 праворуч від тебе, а до тебе не доторкнеться. Тільки очима своїми будеш дивитися і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь – охорона моя, і Всевишнього ти зробив своєю оселею. Не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до намету твого. Бо він ангелам своїм накаже про тебе, щоб пильнували тебе на всіх дорогах твоїх. На руках тебе понесуть вони, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На лева й вужа наступиш, потопчеш молодого лева і дракона. Бо він полюбив мене, каже Господь, то й визволю його, поставлю його в безпеці, бо знає ім'я моє. Він покличе мене, і я відповім йому, з ним буду в недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і явлю йому спасіння своє. Псалом 91. Добре дякувати Господеві та співати імені Твоєму, Всевишній, зранку сповіщати милість Твою, а правду Твою уночі на десятиструнній та арфі, на звуках музичних, на гуслах. Бо звеселив Ти мене, Господи, ділами Твоїми і вчинками рук Твоїх я радий. Які величні діла Твої, Господи, глибокі дуже думки Твої. Безумний не знає того, і нерозумний того не розуміє, що безбожні ростуть, як трава, і всі, хто чинить неправду, процвітають, щоб бути вигубленими навіки. А ти, Господи, навіки, Всевишній. Бо ось вороги Твої, Господи, бо ось вороги Твої загинуть, і всі ченці беззаконня розпорошаться. А Ти підіймеш ріг мій, як ріг єдинорога, і освіжиш мене оливою новою, і око моє побачить ворогів моїх, а вухо моє почує про злочинців, що проти мене повстають. Праведник розквітне, як пальма, як кедр на ливані розростеться. Ті, що посаджені в домі Господньому, розквітнуть на подвір'ях Бога нашого. Навіть у старості родючими будуть, повні соку й свіжості, щоб звіщати: праведний Господь, твердиня моя, і немає неправди в ньому.
Псалом 92. Господь зацарював, зодягнувся у велич, зодягнувся Господь, укріпився силою, і твердо стоїть всесвіт, не захитається. Престол твій поставлений віддавна, ти від віків. Підняли ріки, Господи, підняли ріки голос свій, підняли ріки шум свій. Та могутніші від шуму великих вод, від прибою морів, могутніший Господь на висоті. Свідоцтва Твої надто вірні, домові Твоєму личить святість, Господи, на довгі дні. Псалом 95. Боже відплати, Господи, Боже відплати, з'явися, піднесися, судде землі, відплати гордим по заслузі їх, доки безбожні, Господи, доки безбожні тішитимуться. Псалом 96. Господь зацарював, радій, земле, веселіться, острови численні, хмара й морок навколо нього, правда й суд, підвалини престолу його. Вогонь іде перед лицем його і палить навколо ворогів його. Блискавки його освітлюють світ, бачить земля і тремтить. Гори, мов віск, тануть перед Господом, перед владикою всієї землі. Небеса звіщають правду Його, і всі народи бачать славу Його. Нехай осоромляться всі, що вклоняються різьбам і хваляться ідолами своїми. Поклоніться йому, усі боги. Почула Сіон і зрадів, і дочки Юди веселіли ради присудів Твоїх, Господи. Бо Ти, Господи, Всевишній над усією землею, піднесений вельми над усіма богами. Любіть Господа, ви, що любите праведність, Він береже душі святих своїх, визволяє їх із руки безбожних, світло посіяне для праведного і радість для щирих серцем. Радійте, праведні у Господі, і славте пам'ять святині Його. Псалом 97. Співайте Господеві пісню нову, бо дивні чинив він чуда. Правиця його й святе рамено його дали йому перемогу. Господь явив спасіння своє, перед очима народів відкрив правду свою. Згадав він милість свою і вірність свою домові Ізраїля. Усі кінці землі побачили спасіння нашого Бога. Вигукуй Господові, вся земле, радійте, веселіться і співайте. Співайте Господові з гуслами, з гуслами й голосом пісень. З сурмами та голосом рогу вигукуйте перед лицем царя, Господа. Нехай гримить море та повнота його, світ і ті, що живуть у ньому. Ріки нехай плескають руками, гори нехай радіють разом. Перед Господом, бо Він іде судити землю, судитиме світ по правді і народи по правоті своїй. Вони говорять нахабно, усі злочинці чваняться, твоїх людей, Господи, вони тиснуть і спадщину твою мучать. Вдову й чужинця вбивають, а сиріт умертвляють і кажуть: не бачить Господь, і Бог Якова не розуміє.
Зрозумійте, нерозумні з народу. Безумці, коли розум у вас буде, той, хто насадив вухо, чи не почує? Той, хто створив око, чи не побачить? Той, хто карає народи, чи не покарає? Хто навчає людину знання, Господь знає думки людські, що вони марнота. Блажен муж, якого караєш ти, Господи, і законом своїм навчаєш його, щоб дати йому спокій у дні лиха, аж поки безбожному вирито яму. Бо не відкине Господь народу свого і спадщини своєї не залишить, доки правда не вернеться до суду, і всі щирі серцем до неї. Хто стане мені проти злочинців? Хто стане за мене проти ченців беззаконня? Коли б не Господь був мені помічником, то мало б душа моя оселилась у мовчанні. Коли говорив я, хитається нога моя. Милість Твоя, Господи, підтримала мене. Коли помножилися турботи в серці моїм, розради Твої звеселили душу мою. Чи злучиться з Тобою престол неправди, що чинить зло законом? Вони сходяться проти душі праведного і невинну кров засуджують. А Господь – твердиня моя, і Бог мій, скеля прибіжища мого, і Він оберне на них беззаконня їхнє, і в їхній злобі їх погубить, погубить їх Господь, Бог наш. Співайте Господеві пісню нову, співай Господеві, вся земле. Співай Господеві, благослови ім'я Його, звіщай щодня спасіння Його, розповідай між народами славу Його, між усіма людьми чудеса Його, бо великий Господь і дуже хвальний, страшний Він над усіма богами, бо всі боги народів – то ніщо, а Господь створив небеса. Слава й велич перед лицем Його, сила й краса у святині Його. Віддайте Господу, роди народів, віддайте Господу славу й силу, віддайте Господу славу імені Його, принесіть дари й увійдіть до дворів Його, поклоніться Господу у святій окрасі, тремтіть перед лицем Його, вся земле. Скажіть між народами: Господь зацарював. Тому світ стоїть твердо, не захитається, судитиме народи справедливо, нехай веселиться небо і радіє земля, нехай гримить море та його повнота. Поля нехай радуються, і все, що на них, і нехай тоді всі дерева в лісі співають перед Господом, бо Він іде, бо Він іде судити землю, судитиме світ по правді і народи по вірності своїй. Псалом 99.
Вигукуйте Господеві, вся земле, служіть Господеві з радістю, прийдіть перед лице Його зо співом. Знайте, що Господь то Бог, Він нас створив, і ми Його, народ Його й отара Його пасовиська. Увійдіть у брами Його з подякою, у двори Його з хвалінням, дякуйте Йому, благословляйте ім'я Його, бо добрий Господь, милість Його навіки, і від роду в рід правда Його.